Друзі, всім привіт! Кожного разу, якщо у вашому житті відбуваються певні моменти е, неприємні, да, болючі, досадливі, і вам дуже болить, і вас образили, і так далі, то ви кожного разу проявляйте ту емоцію, яка вас нагрібає, скажімо так. Знову ж таки, якщо вас ображають і ви мовчите, це ненормально. Якщо на вас верещать, кричать, чи там, наприклад, б'ють вас, да, а ви просто мовчите і тримаєте це все в собі, це ненормально. Я не кажу про те, що потрібно нападати на людину і бити її, знову ж таки, у відповідь. Вам потрібно, перш за все, оцінити ситуацію, яка відбувається. І коли, наприклад, на вас кричить керівництво, а ви дійсно в тому не винні, то ви скажіть, будь ласка, стоп, не кричи на мене, підіть в свою кімнату, в свій кабінет, поговоріть сама з собою чи самий з собою і з'ясуйте всі оці моменти, чому дійсно на вас кричать, де ви це заслужили і так далі. Можливо, ви дійсно винні в тому, або ви не праві і так далі. Просто завжди потрібно розумітися, завжди потрібно відкривати свій прекрасний ротик і з'ясовувати абсолютно всі моменти і всі деталі. Знову ж таки, якщо ви відчуваєте, що, наприклад, інша людина вас ображає або е, лізе у ваше життя, знаєте, як порушуючи ваші кордони, то тут в цей момент потрібно проявити свою хоробрість і проявити свій своєрідний такий стержень, який у вас має бути зсередини, через те, що це ваша позиція, це ваша межа, не потрібно вам розказувати, як жити, ви самі це знаєте. І якщо ви зробите помилку, то ця помилка буде вашою, а не тої іншої людини. Якщо людина не проходить певний урок, то та ж сама ситуація, тільки з болючішим акцентом вернеться вам протягом певного періоду часу. Якщо людина йде у відносини, не пропрацьовуючи себе, то відповідно в тих відносинах вона отримає лопатою по голові. Якщо людина не пропрацювала себе, не знає, куди їй потрібно, що їй потрібно, але тако, знаєте, мечеться, да? То до умних, то до красивих, куди ж подітись, сама не знаю. І оце таке бігання туди-сюди, воно також не дасть результату. Тобто, в принципі, людина десь пристане до якоїсь стаї, потім вона знов до іншої побіжить, потім ще побіжить, і людина з середини не знатиме, куди їй потрібно. І ось це таке тірзання, да, то до умних, то до красивих, воно ніколи не дасть вам позитивного, знаєте, такого прямо всплеску, але він обов'язково потрібен, щоб був. Через те, що це є ваш етап, це є ваш рівень. І, наприклад, знову ж таки, якби ви не опинились в цій ситуації, не перебували б на тому дні, то ви не прийшли б до певного рівня розвитку. Особисто, як це відбулося в мене. Я отримала кризу в здоров'ї, і ця криза в здоров'ї слугувала для мене початком зовсім нового, нового етапу мого життя. І зараз от уже з дві тисячі двадцять першого року я жодного разу не хворіла навіть звичайним грипом. Така цікавинка, да? Коли ви йдете своєю дорогою, то Боженька вас веде за ручку.